Націоналізму. Немає значення, якої ти нації, а який ти твій стосунок до комуністичної ідеології і, вперше за все, з якої ти родини походиш, з багатої чи з бідної. Тобто різниця тільки в тому, в расовій ідеології і в класу, в класовій ненависті і в расовій ненависті. Тобто тільки ця різниця. Ну, але для євреїв, безумовно, то було ліпше. Хоч дуже багато євреїв теж постраждало від більшовиків.
Хто такий Стахо-вар'ят?
Стахо-вар'ят дуже цікава постать тернопільська. Е, він, знаєте, як кожне містечко е, до війни, в першу чергу, повинна була мати свого вар'ята. Е, ви знаєте, навіть до цих пір на Лемковині зберіглись такі села, де до цих пір є такі вар'яти, навіть декого з них знаю. Дуже цікаві постаті, колоритні і багато в чому передають навіть дух. Вони, можливо, деколи говорять те, що б інший не сказав, але думає так. Тому вар'яти, в принципі, потрібні. Вони відіграють, можливо, роль таких клоунів при королях, так, в середньовіччі.
Дитячі ігри.
Дитячі ігри – це ну, перш, ну, футбол – це традиційно. Е- зі зброєю. Бо Тернопіль був е- повний завжди рештків набоїв, ми завжди їх десь знаходили, ставили на таблетки, продавали такі таблетки сухого спирту під якусь лавочку, відходили на три кроки і дивилися, як воно вистрілить, як воно розірветься і куди полетить куля. Це така була наша забавка. Колись, пам'ятаю, знайшли міну таку з хвостиком, яку зараз на АТО використовують такі самі. Кинули в вогонь. Добре, що прийшли старші вчасно. Так би я тут вже нічого не розказав. От. Була така гра, пам'ятаю, називалася «Гра в пекаря». Чому вона так називалась? Поняття зеленого не маю. Була дуже специфічна. Ставилася бляшана банка, бралася якась палка, ліпше всього від швабри, довга, з носка кинути вперед, шпурнути. Потім, пам'ятаю, за нею бігалося, потім якось там були якісь градації, потім, одним словом, тут ту банку треба було залізну збити, то якось на команди ділилось. Я вже забув деталі, але пам'ятаю, що в тому ми бавилися.
Чи були у вас улюблені свята?
Були улюблені свята. Е, в нашій родині свято було тоді, коли був вихідний. Радянський свят ми не святкували, як то радянські свята, але був просто вихідний день, в який збиралися знайомі, друзі моїх батьків. Була можливість їм сісти за стіл, поговорити. Розмови, як правило, були антирадянські. Але, власне, це був вихідний день, і е, Це була можливість просто зустрітися теж з колегами, десь побавитися, побігати. Е, в моєму випадку більше почитати спокійно. От. Натомість, якщо брати свята релігійні, то в нашій родині вони в нас традиційно не святкувалися, не було в нас такої традиції, зато ми ходили до людей місцевих, наших знайомих, які то святкували, і там це було натурально, гармонійно, гарно, і нам це теж подобалося. Пам'ятаю, на Різдво їдемо тролейбусом якраз до Лесі Філінської в гості, і в тролейбусі їде секретар парторганізації.
Секундочку, секундочку, зараз про тролейбус, бо в мене щось трошки почало опускатись. Зараз зафіксую. Можете розказати.
І в тролейбусі їде секретар парторганізації медінституту, там, де мої батьки працювали, і питає: а ви куди їдете? Такий пан Паламарчук, хай місто знає своїх героїв, він до цих пір живе тут. Хай знає місто своїх героїв. Е, питає, а ви куди їдете? А тато каже, а на день народження. <laughs> Сказав правду, не збрехав. Взагалі, гидоти в Тернополі було багато, а особливо в медінституті.
Про давнє тернопільське графіті в будинку за Франком. Ви колись згадували, що в підвалах доводилося вам бачити ще довоєнні.
Це не в під... це не за Франком, це, власне, в будинку тому, в якому наша родина жила з вісімдесят третього по дві тисячі четвертий рік, це Сагайдачного вісім. Колись, як ми туди переїхали, ще до капітального ремонту, там в підвалах, де в нас був, власне, як в кожному будинку був так, пивниця, то там на стінах було графіті польською і німецькою мовами. Так, я це пам'ятаю. Можливо, воно ще навіть до цих пір збереглося, якщо там не знищили ту штукатурку. Воно було, і чого я знаю, що воно старе, воно писано старим каліграфічним стилем. Це десь вісімнадцяте, можливо, навіть століття ще. Там же ж були колись монастирські келії, так що все могло бути. Я це пам'ятаю. Взагалі, по, по таких підвалах в Тернополі ще можна пройтися, навіть от в цьому будинку, де ми зараз сидимо. Там можна цікаві речі, я думаю, знайти, бо підвали, воно збудувалося фактично на старих фундаментах, і то єдине, що так повністю залишилося і збереглося. Богу дякувати, багато де не робилось капітального ремонту. Можливо, щось можна знайти.
В Тернополі е, досі знаходять чимало стихійних і не тільки стихійних поховань часів воєн. Чому Тернопіль цивілізовано їх не впорядковує? Зокрема, німців і радянських, і всіх інших. Як ви вважаєте?
Я думаю, що це пішло з старої доброї радянської традиції, де вони ніби слідкували за похованнями Червоної армії, хоч це більше з метою пропаганди, бо е, Я зараз пізніше про це скажу, але саме про Тернопіль. Власне, з цього. Після війни ніколи нікому не було до того діла. Я думаю, що червоних солдат витягнули тільки для пропаганди, і то далеко не всіх, багато хто залишився. Ніхто того не досліджував. Просто засипалося бульдозерами і все. А потім при проведенні робіт це виявлялося. От, наприклад, біля будинку Сагайдачного вісім в дев'яностому році, в кінці вісімдесят дев'ятого, на початку дев'яностого проводився капітальний ремонт. Так знайшли під під'їздом бомбу, викопали.
Зробимо паузу, просто не перебивайте. Давайте ми зупинимося, ви заберіть. Угу. Ні, ні, кажіть, кажіть, ми зупинимося просто.
Ага, я зрозумів.
Секундочку, кажіть, кажіть.